Хлопці, привіт! Ми Сестринська сотня, жіночий рух Дніпропетровського Майдану.
В Украине так воспитывают мальчиков, когда они вырастают, считают, что единственной реакцией на силу есть сила. Но мы глубоко уверены, что настоящие мужчины сначала оценивают ситуацию и только потом реагируют.
Мы прекрасно понимаем, как сложно вам сейчас стоять лицом к лицу с российским агрессором. И вам сложно не потому, что вам страшно. Вам сложно не потому, что вы не верите в свои силы. Вам сложно, потому что вам приходится держать себя в руках, хотя так хочется ответить наглецу. Вам сложно, потому что вам нужно не поднимать оружие.
І якщо ви думаєте, що хоча б одна людина в Україні не розуміє, який це подвиг, то ви помиляєтеся. Ваша стриманість, ваша готовність не відповідати агресією на агресію – це справді справжній подвиг. Зараз на найвищому рівні працюють дипломати, і їхній успіх залежить лише від того, наскільки ви будете стриманими і наскільки ви будете готовими не вестися на провокації.
Мы вами гордимся. Держитесь!
І пам'ятайте, що жінки люблять розумних чоловіків, які і постояти за себе вміють, але вміють і стриматися заради більшої мети. Дніпропетровськ з вами! Слава українській армії!
Слава украинской армии!